Всім привіт! Сьогодні ми працюємо з повітряним пластиліном. Для цього нам знадобиться червоний колір та е, ось такий червоний колір та жовтий колір. Так, звісно, ножик для пластиліну. Використовуйте ножниці, якщо немає повітряного пластиліну. Починаємо. Отже, робимо колбаску ось таку. Можна або на столі, або в руках. Я буду робити в руках. Швидше так виходить. Потім нарізаємо. Нарізаємо пластмасовим ножиком або ножницями. У нас виходять ось такі штучки. Ну, штучки. Ось такі. Катаємо їх всі в кружки. Ось такі кружки. Коли ми з вами зробили кружки, то зліплюємо їх ось так в коло.
Немного навеса не хватило, мяч летел недостаточно высоко, и первый на нем оказался голкипер.
Ось так в нас вийшло. І беремо трохи жовтого
И есть варианты тут.
і кладемо. Ось така квіточка в нас виходить поки що. Але потім це ще не все. Беремо ножик, який пластмасовий, і потім робимо ось так. Бачите? Ось так в нас мало вийти. Ви можете нічого там не замітити, але придивіться. Ой.
Хороший пас, но игроку, который находится в офсайде. Да, и рывок неплохой, как и вся атака, но только чуть позже надо было ускориться. А так никаких вопросов к нападению нет. Здорово сработали в этом моменте. Канте безупречен. Отличный пас в разрез. Какое спасение, а? Очень здорово играет голкипер. Просто невероятная реакция. Мяч летит в центр штрафной. После рикошета мяч уходит в аут.
Нам це знадобилося для квіточки. Але <laughs> беремо ще трошечки зеленого.
Застыл на месте. В футболе надо двигаться.
Катаємо із нього полоску. Ось таку. Давай.
Сейчас.
І прикріплюємо ось так. Потім беремо любий кольор. Я візьму жовтий. І ліпимо глечик. Катаємо кольор у коло і робимо ось так. Бачите? Почекайте, бо я трошки скорочу квіточку нашу. Ой. Ось такий вазончик для квітки в нас вийшов. Потім складаємо всі лишні штучки в пачку для пластиліну. Беремо коричневий пластилін. Я надіюсь, бум не буде. Беремо коричневий колір. А, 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 та, та, а ще. Ось так у нас має вийти. І потім робимо невеличку дірочку, щоб наша квіточка туди помістилася. Ось таку дірочку.
Стас, ти вчиш німецьку? Нет, я
Потім приклеюємо, ну, тобто кладемо нашу квітку туди. Кладемо нашу квітку туди. Ось так. Ось така квіточка. І можемо ще прималювати там, беремо зубочистку, беремо ще ось такий шматочок ш- скотчу, ось такий папірець, зубочистку і маркер любий. І малюємо або смайлик, або сердечко. Коли намалювали, я ось так намалювала, беремо зубочистку і шматочок скотчу. І гострим вниз приклеюємо до листка. До листка ми приклеюємо ось так. Ось так має вийти. І потім клеї, кладемо в землю. І ось така квіточка в нас виходить. До побачення!